Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання із підручника «Математика, перший клас Скворцова». Завдання буде під номером 4. Тема «Вчимося додавати і віднімати числа». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, знайди значення виразів. Прочитай рівності на додавання. Ну що ж, давай подивимось, що нам тут треба знаходити. Дивимось. 6 додати 1. Згадаємо, як ми це робимо за числовим променем. Тобто 6 і додати 1 – це буде наступне число, яке йде після 6. Це 7, тобто буде 7. Далі 8 відняти 0. Згадуємо, що таке 0. 0 – це нічого, так? Тобто ми від числа нічого не віднімаємо. Що залишається? Те саме число. Ми нічого не відняли. 8 додати 2. У попередньому відео ми вчилися додавати та віднімати число 2. Хто не знає, як це робиться, обов'язково подивись попереднє відео. І так, двійка – це 1 додати 1. Так, це буде 2. Тому поступово до двійки додаємо 1, а потім ще 1. Тобто дві одинички такі, так? 8 додати 1 – це 9, і додати ще 1 – це буде 10. Тобто 8 додати 2 дорівнює 10. 3 відняти 0. Знову згадуємо, як і тут, що ми нічого не віднімаємо. Так, 0 – це нічого. Якщо від числа відняти 0, ми отримаємо це саме число. 7 додати 1, тобто отримаємо наступне після 7 число. Це 8. 5 відняти 5. Ми не вчилися віднімати 5, але давай подумаємо, якщо ми від 5, ось у нас було 5 яблук, ми комусь віддали 5 яблук, що у нас залишиться? Правильно, нічого не залишиться. Тобто, якщо ми від числа віднімаємо саме це число, то ми отримаємо яке число? 0. Це число 0. Далі, 0 додаємо 10. Нічого не було і додали 10. Ось у тебе не було цукерок, а тобі ще дали 10. Скільки в тебе всього буде цукерок? Звичайно, 10. Ми знаємо, що додавши до будь-якого числа число 0, отримаємо це саме число. Ну і 6 відняти 0 ми вже віднімали і сказали, да, це від 6 ми нічого не віднімаємо, тобто отримаємо це саме число. Називаємо рівності на додавання. Нас попросили їх назвати. І так, це 6 Ось ще треба нам наступний блок розв'язати, і далі назовемо числа на додавання. Так, 0 додати 9. Тобто до 9 ми нічого не додали. Звичайно, отримаємо 9. Так? До будь-якого числа додавши 0, отримаємо це саме число. 7 відняти 7. Було 7 яблук, ти віддав 7 яблук або віддала, отримали 0, нічого не залишилось. Якщо від числа відняти це саме число, отримаємо число 0. До 5 нічого не додали, отримали це саме число. 10 відняти 1. На одиничку попереду так повернулося, так? Попереднє число отримали. Це 9. 4 відняти 0. Від 4 нічого не відняли. Залишилось 4. 0 додати 4. Нічого не було, додали 4, звичайно, буде 4 всього. Так, скільки всього стало? 4. 9 відняти 1. Повернулись на попереднє число. Це 8. 9 відняти 9, тобто від числа відняли саме це число, отримаємо 0. Нічого не залишиться. Ну, а тепер вже можна назвати приклади на додавання. Так, ось перший у нас приклад на додавання, другий приклад на додавання, третій, де ми бачимо плюс, так? Ще один, ось у нас плюс, наступний плюс і ось іще один плюс. На цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.